Чи доводилося вам колись озиратися навкруги і відчувати, що ви помічаєте те, що вислизає від погляду більшості? Відчуваєте ви іноді внутрішній тягар, немов тяжку ношу? Ніби ваша здатність бачити приховані глибини, розпізнавати правду за фасадом буденних розмов і соціальних ролей стає не просто даром, а й справжнім випробуванням. А що, якщо саме ця особлива чутливість, яка відокремлює вас від інших, робить вас не самотнім, а по-справжньому унікальним, цілісним? Що якщо ваша схильність до глибокого сприйняття світу не прокляття, а рідкісний дар, що відчиняє двері до справжнього розуміння життя і себе? У цьому відео ми зануримося в потужні й часто болючі прозріння Карла Юнга, особливо в те, що він називав небезпечним сприйняттям. Це тема про тих, хто бачить надто багато, відчуває надто глибоко й інтуїтивно знає те, що неможливо висловити словами. Якщо ви коли-небудь відчували подібне, це послання звернене саме до вас. Небезпечне сприйняття за Карлом Юнгом, засновником аналітичної психології, це істина, яку багато хто відчуває інтуїтивно, але рідко наважується сформулювати вголос. Існують люди, які володіють вродженою здатністю бачити за межами очевидного. Юнг називав цю особливу якість небезпечним сприйняттям. Не в тому сенсі, що воно несе загрозу, а тому, що воно здатне руйнувати ілюзії, на яких будується звична картина світу. Це не розлад і не відхилення, а рідкісний і глибокий рівень усвідомленості. Це здатність вловлювати невідповідність між словами і почуттями, розпізнавати приховані мотиви і пригнічені страхи, відчувати фальш за натягнутими посмішками та проникати поглядом крізь соціальні маски, які так ретельно носить більшість людей. Але таке сприйняття має свою ціну. Юнг чудово розумів, що ті, хто здатен бачити правду за завісою видимого, нерідко виявляються ізольованими від суспільства. Їхня присутність сама по собі здатна викликати в оточення внутрішній дискомфорт, не через грубість або осуд, а тому, що такі люди мимоволі пробуджують в інших ті частини їх самих, з якими вони воліли б не зустрічатися зі своєю тінню. Це створює напругу не тому, що людина дивна або незрозуміла, а тому, що вона стає дзеркалом, що відбиває істини, до яких багато хто ще не готовий наблизитися.
Така людина живе в парадоксі. Володіючи ясним баченням, вона нерідко почувається самотньою. КарлЮнг неодноразово підкреслював, що психологічна глибина нерозривно пов'язана з емоційною чутливістю. Для тих, хто володіє небезпечним сприйняттям, поверхневі розмови і штучні взаємодії відчуваються не просто порожніми, вони можуть завдавати справжнього болю. Не тому, що такі люди надто вразливі, а тому, що їхнє внутрішнє налаштування спрямоване на правду, на справжність, на енергетичний та емоційний резонанс, який резонує з їхнім несвідомим. Юнг говорив, що шлях до цілісності вимагає від нас визнання та інтеграції тих якостей, які роблять нас іншими, відмінними від натовпу. А для людей, подібних вам, це означає не пригнічувати свою чутливість, не соромитися своєї глибини, а вшановувати її як дар, тому що саме в ній джерело інтуїції, прозріння і внутрішньої сили. З цим усвідомленням давайте перейдемо до ще більш тонкого, але не менш важливого аспекту цієї глибини – до енергетичної ціни, яку ви платите за здатність відчувати інших. Ті, хто глибоко бачить, часто і глибоко відчувають не тільки свої емоції, а й приховані, невисловлені стани інших людей. Юнг називав це явище містичною участю, за якої межі між «я» та іншим стають проникними. Сучасні терміни описують це як емоційне або енергетичне поглинання. Мовою нейронауки це пояснюється активністю дзеркальних нейронів, завдяки яким ми здатні співпереживати. Але у високочутливих людей ця система активна майже постійно, ніби антена сприйняття ніколи не вимикається. Ви могли помічати, у натовпі вас охоплює тривога, що не має логічного джерела. Поруч із другом раптово навалюється смуток, хоча він не сказав ані слова. Ви можете несвідомо нести в собі чужий біль, який ніхто не озвучив. Саме тому усамітнення стає не розкішшю, а життєвою необхідністю. Не для того, щоб втекти від світу, а щоб відновити енергетичні межі, заново відкалібрувати свою особистість, очистити внутрішній простір від чужих емоційних слідів. Юнг вважав, що самотність – це священна умова процесу індивідуації, становлення собою. У тиші ви пригадуєте, хто ви є поза колективним шумом.
Тільки в просторі тиші з'являється можливість почути свій справжній голос, не спотворений чужими очікуваннями і ролями. Саме цей зв'язок між самотністю і справжністю приводить нас до наступної ключової теми у вченні Юнга – до масок, які ми носимо, щоб вижити серед інших. Володіючи рідкісним і глибоким сприйняттям, ви неминуче стикаєтеся з тиском зовнішнього світу. Світ вимагає приглушити чутливість, притупити ясність, стати більш зручним для оточення. І ви починаєте розколюватися на частини. Одна ваша версія для роботи – стримана, зібрана, раціональна. Інша – для сім'ї – адаптована, компромісна. Ще одна – для друзів, трохи більш відкрита, але все ще не справжня. Так народжуються персони, маски, які стають стратегіями виживання в соціальному середовищі, але кожна з них має свою ціну. Карл Юнг описував персону як психологічну маску, необхідну для взаємодії з суспільством, але глибоко небезпечну, якщо людина починає ототожнювати себе з нею. У той момент, коли ви пригнічуєте свою внутрішню інтенсивність задля того, щоб бути прийнятним, ви, по суті, відмовляєтеся від частини своєї душі, від свого внутрішнього простору, що починає порожніти. Цей внутрішній розкол рано чи пізно дає про себе знати. Він може проявитися як тривожність, втома, відчуття порожнечі або навіть як фізична недуга. Не тому, що тіло хворе, а тому, що душа перестала бути собою. Ви не втомилися від кількості завдань, ви втомилися від необхідності прикидатися. Ця фрагментація створює всередині глибоку спрагу справжнього досвіду. Бути побаченим без масок, без фільтрів, без гри. Бути впізнаним не як образ, а як істина, як цілісна сутність. Іноді у вашому житті з'являється людина, і з першої ж хвилини між вами виникає мовчазне впізнавання, погляд, жест, тиша. І ви розумієте, вона бачить не маску, не роль, а саме вас справжнього. Юнг називав це синхронічністю, значущим збігом, у якому зовнішня подія точно відбиває внутрішній стан. Такі зустрічі не пояснюються логікою, вони відчуваються всією істотою. Це духовні дзеркала, в яких ваша глибина отримує підтвердження. Ви не вигадали собі. Але у цього визнання є й зворотний бік. Порожнеча, яка приходить, коли подібні зустрічі зникають, коли людина йде.
Одного разу відчувши, як це бути по-справжньому побаченим, ви вже не можете повертатися туди, де знову потрібно ховатися, знову носити маску. Ви починаєте прагнути істини у всьому, і разом з цим пробуджується почуття, схоже на покликання, внутрішній клич, що не піддається раціональному поясненню. Він не дає вам спокою, він шепоче вночі, він веде вас у незвідане, вглиб себе, до своїх найпотаємніших куточків. Юнг розглядав це як частину індивідуації, процесу становлення своєю цілісною особистістю. Але шлях цей зовсім не романтизований. Він вимагає відмови від комфорту, від знайомих ролей і навіть від стосунків, які не вміщають вашу правду. Ви тут не для того, щоб вписуватися в рамки. Ви тут, щоб пробуджувати, зцілювати, вести не званнями і статусами, а самим фактом вашої присутності, вашої унікальної сутності. Ваша інтенсивність – це не вада, це компас, що вказує на напрямок вашої душі, на вашу істину. Але щоб слідувати цим шляхом, необхідно зустрітися віч на віч зі своїми найглибшими страхами, з відторгненням, із самотністю, з нерозумінням і, нарешті, з тим, що лежить за всіма цими страхами, з вашою внутрішньою раною, тому що саме з неї, як це не дивно, народжується ваш вогонь. Священна рана. КарлЮнг зрозумів щось таке, що більшість людей або боїться усвідомити, або випускає з уваги в прагненні бути нормальними. Ваша найглибша рана – це не недолік, який потрібно ховати від світу. Це джерело вашої сили. Це ворота до вашої справжньої сутності. Дитина, яка відчувала надто багато, яка помічала те, що дорослі воліли заперечувати, яка не могла підігравати ілюзії, що панувала навколо, стала дорослим, який бачить наскрізь, розуміє глибинні процеси. Той самий біль, що колись ізолював вас, водночас став щитом, який зберіг вашу справжність, ваш внутрішній стрижень. Юнг учив: шлях до цілісності лежить не в тому, щоб забути рани, а в тому, щоб інтегрувати їх, не обійти страждання, не викреслити його з пам'яті, а осмислити, прийняти і перетворити на силу. Бо саме там, у самій глибині болю, зріють співчуття, ясність і внутрішня велич.
Ваша священна рана робить вас цілителем не тому, що ви вищі за страждання, а тому, що ви пройшли крізь нього з відкритими очима і не втративши серця. Бачити те, чого не бачать інші – це і тягар, і благословення. Так, це виділяє вас. Так, це робить ваш шлях більш самотнім. Але це ж наділяє вас рідкісною здатністю бути світлом у світі, де дедалі частіше панує темрява фальші, страху і несвідомості. Ваша чутливість – це ваш компас, ваша внутрішня карта. Вона веде вас у такі глибини, куди більшість боїться зазирнути. Вона змушує вас відчувати життя настільки інтенсивно, що поверхневе стає нестерпним. І це не дефект, це ваша природа, ваша унікальна сила. Відмова від неї – це відмова від себе. Прийняття її – це початок справжнього життя, що наповнене сенсом і глибиною.